Пограємо в гру "Четвертий зайвий".
Літак, катер, гелікоптер, ракета. Що зайве на цій картинці? Так, звісно, катер, тому що літак, ракета і гелікоптер – це повітряний транспорт, а катер – водний. Автобус, тролейбус, велосипед, літак. Що зайве на цій картинці? Зайвий літак, тому що автобус, тролейбус і велосипед – це наземний транспорт, а літак – повітряний. Човен, корабель, гелікоптер, водний скутер. Що зайве на цій картинці? Так, зайвий гелікоптер, бо скутер, човен, корабель – це водний транспорт, а гелікоптер – повітряний. А тепер пропоную попрацювати самостійно. Уважно дивіться на картинки і давайте правильні відповіді.